Доброго дня! Сьогодні проведемо вам відеоогляд Claas Dominator сорок вісім з трьохметровою жаткою. Комбайн щойно приїхав з-за кордону. Ось, як ви бачите, жатка в нас, шнек ціленький, мотовило також. Комбайн в оригінальній фарбі, не фарбований, не варений. Повністю пройшов технічне обслуговування на хорошій резині. Можете побачити бичі, барабан, підбарабання. Також в ідеальному стані. Відбійний бітер ціленький. Зараз покажемо вам елеватори. В оригінальній фарбі, не фарбовані, не варені. Комбайн буде з новим акумулятором. Задня резина також хороша. Соломотряси та решетний стан в дуже гарному стані. Комбайн справді достойний уваги. Прихильники домінаторів оцінять. Вигрузна труба рівненька. Зараз ми його заведемо.